Індійська слов'янська джазова музика. Таке розмаїття мелодій представив сумчанам київський гурт «Небесна ріка» в агенції промоції «Суми». Що саме грали музиканти для жителів міста, далі у сюжеті Маргарити Сахно.
Індія, схід, український фольклор, іспанські мотиви та джазові імпровізації. Гурт «Небесна ріка» грає таку музику близько п'ятнадцяти років. Вони презентували свої пісні поза межами батьківщини в Китаї, Монголії, Італії.
Собрался из э, довольно серьезных актеров, не актеров, а музыкантов киевских, которые э, ну, из, в разных, как говорится, уже побывали репертуарах. Ну и вот, э, в принципе, определились в такой специфическом репертуаре, стиле, как world music, ethno-music, этно-джаз, которые, можно сказать, собрали в едино э, разные музыкальные инструменты.
Вот эта музыка несет созидательную энергию. Вся классическая музыка несет созидательную энергию. В частности, индийская, европейская.
Треба просто не, не дивитися на музикантів, а слухати їх. Чим більше відволікаєшся на пальці їхні чи на інструменти, тим більше губиш ці всі звуки, губляться. Я вже бачив подібні концерти японських музикантів, тому я вже маю певне уявлення про цей, скажімо, не про цей захід, про цей стиль.
Я взагалі люблю дуже і джаз, і етномузику, а тут таке вдале поєднання, тим більше така широка географія. Індія, Ірландія, Україна. Чудово просто за годину, чудовий настрій, чудові враження.
Пані Валерія з дитинства мріяла стати музикантом, натомість закінчила політехнічний вищий навчальний заклад за спеціальністю інженер-фізик, але згодом повернулася до музики.
Небесна ріка. Це є така, знаєте, от наша перша композиція була «Бербера». Це є така ріка в Італії, Бербера. І коли от ти приходиш на цю ріку, ти відчуваєш якийсь зв'язок з чимось, ну, з творінням, з Всевишнім. І вона, ну, небесна ця ріка. У нас багато композицій, і вони в різних напрямках. В українському напрямку у нас є композиції, в індійському, і в інших так культурі ми занурюємось.
До Сум київський гурт «Небесна ріка» приїхав уперше. Таку концертну програму вони представили у Києві, Харкові та Львові. Маргарита Сахно, Сергій Лазаренко. На часі новини.